Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні 3 квітня, і ми розпочинаємо з вами новий урок української мови 108. Тема цього уроку – звертання, непоширені й поширені звертання, розділові знаки для виділення звертань. Сідайте всі зручненько та рівненько, давайте налаштуємося на гарну та плідну роботу. Дзвоник кличе нас сідати, час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок наш починається. Розгорніть свої робочі зошитки та перевірте ваші домашні завдання. Слід було виконати вправу 464. Якщо знайшли помилки, то обов'язково їх виправте. Так, діти, дуже добре. А сьогодні на уроці ви дізнаєтеся більше про те, що таке звертання, які розділові знаки ставлять для виділення звертань. Від попередньої роботи відступіть два робочих рядочки та запишіть 3 квітня, класна робота. Не забуваємо, що спинки у нас рівні, пишемо ми охайно та каліграфічно, зошиток повинен лежати навскіз. Давайте з вами дізнаємося, про що будемо говорити на уроці. Дізнаємося, що таке звертання, чим відрізняється звертання від інших членів речення, у якому відмінку можуть бути звертання, де може стояти звертання, для чого їх вживають і як виділяють звертання на письмі. Відповіді на всі ці запитання ми знайдемо протягом нашого уроку, але слід бути старанними, уважно та плідно працювати. Попрацюємо з підручничком на сторінках 189-191. Виконаємо вправу 465 усно. Визначте, до кого звертаються в кожному реченні. Шановні пасажири, не забувайте своїх речей. Сідай, будь ласка, бабусю. Олексію, наступна зупинка наша? Дійсно, ми бачимо, що звертання виділені у нас жовтеньким кольором. Звертається до пасажирів, до бабусі та до Олексія. З одного чи з кількох слів складається виділення звертання? Чи є в складі звертань іменник? Так, діти, ми з вами бачимо, що звертання може складатися з одного або декількох слів. А також зазвичай звертання – це іменник. Зробіть, будь ласка, висновок про особливості звертання та його роль у мовленні.
Запам'ятайте, звертання – це слово або сполучення слів, що називає того, до кого звертаються. Наприклад, Сергію, візьми яблуко, звертається до Сергія. Сестричко, підійди до вікна, звертається до сестрички. Звертання виражаємо іменником у формі кличного відмінка. Біля цього відмінка, біля цього іменника можуть бути також прикметники чи займенники мій або наш. Наприклад, любий дідусю, вітаю тебе. Моя донечко, вітаю зі святом. Також запам'ятайте види звертань за будовою. Вони можуть бути непоширені та поширені. Непоширені – це ті, які виражені одним словом. Україно, слався нивами, слався рідними людьми. Поширені – ті, які виражені кількома словами. Рідна Україно, ти мене до серця пригорни. Звертання не є членом речення, тобто ми ніяк його підкреслювати не будемо. В усному мовленні звертання виділяємо паузами, на письмі звертання виділяємо комами. Звертання, яке стоїть усередині речення, виділяємо комами з обох боків. Наприклад, мамо, я допоможу тобі приготувати обід. Бачимо, звертання «мамо» стоїть на початку речення, тому кома стоїть лише після звертання. Друге речення. Я допоможу тобі, мамо, приготувати обід. Мамо у нас знаходиться всерединці речення, тому виділено комами з обох сторін. Після звертання, яке вимовляємо з окличною інтонацією, ставимо знак оклику, а наступне слово пишемо з великої букви. Наприклад, діти, завтра зустрічаємося біля школи. Тобто і такі випадки також існують. Займенники ти, ви не бувають звертаннями і до складу звертань не входять. Наприклад, через усе моє життя ти, Дніпре, протікаєш. Ти звертанням не буде, а ось Дніпре буде. Тут звертання Дніпре. Виконаємо з вами завдання 466 усно. Знайдіть звертання. Поширеними чи непоширеними вони є у реченнях. Ґрунтуйте пунктограму, кома та знак оклику у реченні зі звертаннями. Прочитайте текст уголос, дотримуючи правильної інтонації. Яке чудове твоє вологе повітря, березневе ноче, неначе здоров'я ллється в груди, очищає розбухлу голову від нестерпного болю і спеки. Яка чудодійна ти, вода студенна! Ніколи в житті ти не була такою доброю і живущою. Подивіться, будь ласка, ще раз і скажіть, де тут знаходяться звертання?
Дійсно, звертання тут березневе ночі і воду студенну. Скажіть, будь ласка, як правильно треба прочитати такі речення? Прочитайте їх уголос, дотримуючи правильної інтонації. Так, діти, дуже добре. А наступна вправа 467 буде письмова. Вам слід списати 6 речень, виділяючи звертання розділовими знаками. Чи є звертаннями виділені слова? Поясніть, чому. Визначте вид речень за метою висловлювання. Розповідні, питальні чи спонукальні. Підкресліть члени речення в останньому реченні. Тож, натискаємо відео на паузу та виконуємо письмово цю вправу. Спочатку вам треба переписати ці речення, не забувайте розставляти розділові знаки правильно, а також в останньому реченні підкресліть члени речення, головні та другорядні. Працюємо самостійно та старанно. Ну і, звичайно, не забудьте перевірити себе, чи правильно ви впоралися із цим завданням. Якщо знайшли помилки, то обов'язково їх виправляйте. Прочитайте, будь ласка, і поміркуйте, де потрібно розставити розділові знаки. Знайдіть звертання. Природо, я в полоні твого незвичайного зимового пейзажу. Скільки таємниць ти приховуєш у собі, людину. Починається похмура осінь, але погода стоїть ще тепла. Скажіть, будь ласка, де слід розставити які розділові знаки? Так, у першому реченні треба було поставити кому, у другому так само кому і у третьому також. Але подивіться, в першому реченні звертання буде природа, в другому реченні звертання буде людина. В третьому реченні звертання немає. Перебудуйте речення так, замінюючи підмети звертаннями і підкресліть граматичну основу. У нас є зразочок, речення таке: українці змалечку вивчають рідну мову. Якщо перефразувати це речення, то вийде ось так. Українці, змалечку вивчайте рідну мову. Вам слід зробити за зразочком так само з наступними реченнями. У вас їх лише 4. Речення перше. Денис допомагає своїй бабусі. Речення друге. Вітер розганяє хмари.
Третє. Ольга Павлівна підійшла ближче. І четверте. Музика рідного краю лежить хвилями Дніпра. Тож, будь ласка, перебудуйте речення, замінюючи підмети звертаннями. Граматичну основу також, будь ласка, підкресліть. Відео натисніть на паузу та виконайте запропоноване завдання. Діти, порівняйте подані й перебудовані речення за такими ознаками. Перше – вид за метою висловлювання, друге – склад граматичної основи і третє – розділові знаки. Так, бачу та чую, у всіх все добре виходить. Перевірте, будь ласка, себе. Денисе, допомагай своїй бабусі. Вітре, розганяй хмари. Ольгу Павлівну, підійдіть ближче. Музику рідного краю, лети хвилями Дніпра. Я впевнена, що кожен із вас добре попрацював та гарно впорався із завданням. Так, діти, дуже-дуже добре. Наступне речення також слід буде списати, розставляючи пропущені розділові знаки, обґрунтуючи пунктограму. Я пропоную вам, тут у вас є 6 речень. Перше, слухай, Лілі, я прочитаю тобі вірш. Хочеш? Привіт тобі, зелений саду, рідна земле моя, ти даєш мені сонце і квіти. Горнусь до тебе, Україно, і понеси мене на крилах радости моє, спасибі, земле, за твої щедроти. У вас тут всього 6 невеличких речень, але я пропоную вам обрати будь-яких 3 і записати у ваш зошиток. Не забувайте розставляти пропущені розділові знаки, їх тут бракує. Натискаємо знову відео на паузу та виконуємо запропоноване завдання. Ну і не забувайте себе перевірити. Перевіряйте ви лише ті речення, з якими попрацювали. Так, діти, дуже гарно з вами впоралися з усіма завданнями. Ваше домашнє завдання – це вивчити правила на сторінках 189-191, а також виконати письмову вправу 472. Запишіть, будь ласка, вправа 472. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До речі, ось так воно виглядає. Слід буде списати подані речення, ускладнюючи їх наведеними звертаннями. Вони у вас у рамочці. Кожне звертання можна використати лише один раз. Розставте також розділові знаки. Я вас дуже прошу, виконуйте завдання не поспішаючи. Думайте про кожне звертання, про кожне речення. А на завершення вправа рефлексія. Оберіть цукерку. Якщо зелененька, то у мене все вийшло. Якщо червона, було важко. Якщо синенька, нічого не зрозумів.
Так, діти, бачу, майже всі обрали зелененьку цукерку, і це мене дуже тішить. А на цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!